У Всесвіті є планети, які не просто обертаються навколо своїх зірок. Вони повільно їх знищують. Не вибухом, не ударом, не катастрофою, яку можна побачити здалеку. Вони роблять це тихо, майже непомітно розтягуючи смерть на мільйони років. Ми звикли думати, що зірка завжди головна. Вона народжується першою. Вона утримує планети своєю гравітацією. Вона визначає, хто виживе, а хто зникне. Планети здавалися лише пасажирами, малими тілами, приреченими підкорятися. Але це уявлення виявилося помилковим. Коли астрономи почали відкривати планети за межами сонячної системи, вони зіткнулися з дивними світами. Газові гіганти, масивніші за Юпітер, оберталися настільки близько до своїх зірок, що повний оберт займав лише кілька днів. Такі планети не мали права існувати. За класичними моделями вони повинні були або згоріти, або впасти всередину зірки. Але вони існували. І поводилися небезпечно. Ці планети знаходяться настільки близько до своїх зірок, що їх атмосфери постійно киплять. Температура сягає тисяч градусів. Газ розширюється, виривається в космос і більше не може утримуватися планетою повністю. Частина цієї матерії зникає назавжди, але інша частина поводиться інакше. Вона не відлітає. Вона тягнеться назад. До зірки. Між планетою і зіркою формується потік матерії. Невидимий міст, по якому газ і плазма перетікають з одного тіла до іншого. Але головне відбувається не з атмосферою планети. Головне за самою зіркою. Гравітація цих планет настільки сильна, що вона деформує зірку. Зоряна плазма більше не розподілена рівномірно. Вона витягується, ніби зірку хтось повільно розтягує за оболонку. Так само, як місяць створює припливи на Землі, ці планети створюють припливи на поверхні зірки. Але тут масштаби зовсім інші. Зірка починає втрачати матерію. Не раптово, не драматично, повільно. Рік за роком, тисячоліття за тисячоліттям. Вона худне, втрачає масу, втрачає енергію. І що слабшою стає зірка, то більший вплив отримує планета. Цей процес змінює саму динаміку зоряної системи. Зірка втрачає кутовий момент, її оберт сповільнюється, магнітне поле слабшає, захист зникає, втрата матерії прискорюється. Зірка старіє швидше, ніж повинна за всіма розрахунками. Планета при цьому не виглядає агресором. Вона не атакує, вона не вибухає, вона просто існує надто близько. І цього достатньо, щоб порушити баланс, який тримав систему стабільною мільярди років.
Астрономи вже спостерігають зоряні системи, де орбіти таких планет скорочуються. Кожен оберт забирає у зірки ще трохи енергії, ще трохи матерії. Це не зіткнення, це виснаження. Повільний космічний вампіризм. Фінал у таких систем може бути різним. В одному сценарії планета зрештою падає на зірку. Відбувається короткий спалах, і все закінчується. В іншому планета втрачає всю атмосферу, залишаючи після себе оголене, обпалене ядро, яке продовжує обертатися навколо зірки, що вже майже мертва. Але існує і третій сценарій, найстрашніший. Зірка втрачає стабільність настільки рано, що входить у фазу руйнування задовго до свого природного кінця. І в цьому випадку планета може пережити власну зірку. Дитя переживає творця. Наше Сонце стабільне, у нашій системі немає гігантської планети, яка підходить надто близько. Але Всесвіт набагато більший за нашу домівку. І таких систем у галактиці можуть бути тисячі або мільйони. Це означає, що у Всесвіті існують світи, де планета не жертва, вона хижак, а зірка й джерело, яке повільно виснажують. Ми звикли думати, що загроза завжди приходить ззовні, що небезпека завжди більша, яскравіша, сильніша. Але космос знову доводить протилежне. Іноді смерть приходить від того, кого ти сам створив, від тіла, яке народилося поруч із тобою, від планети, яка одного дня вирішила забрати все.